Закрий очі, зроби глибокий вдих і повільний видих. Відчуй, як твоє тіло поступово розслабляється. Поклади руки на серце, відчуй його ритм. Скажи собі тихо: я тут, я жива, я відчуваю. Уяви, що в центрі грудей загорається м'яке світло, маленьке, тепле, як полум'я свічки. З кожним вдихом воно розширюється і заповнює твоє тіло всередині. І разом з цим світло звучить твій внутрішній голос. Я гідна любові не за те, що роблю, я гідна любові, бо я є. Дозволь цим словам торкнутися кожної клітинки. Дозволь світлу розлитися далі за межі твого тіла. Воно огортає простір навколо, створюючи поле ніжності і прийняття. Ти джерело цієї любові. Вона народжується всередині тебе, і ти можеш ділитися нею, не втрачаючи себе. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Відчуй землю чи поверхню під собою. Повернись сюди і зараз і скажи собі: я повертаюся з любов'ю до себе, я джерело. Коли будеш готова, відкрий очі та посміхнись собі.